Публічний дім.
Чому 5 варіантів?
4 варіанти було. У нас шоу називається «4 варіанти».
Давай ще. Давай, поїхали.
Ну.
Альберт, ти вже запросив Катю на побачення?
Да.
Дівчата, ви зараз, ну як, засмучені чи ні?
Ні, ми не засмучені.
Це було просто неймовірно. Добрий вечір, добрий вечір, товариство! Вітаємо вас в прекрасній передачі «4 варіанти» на каналі Файна Студія. Йо-хо! Активніше, давай, активніше.
Давай.
Що таке скучніше? Молодці, молодці. Ну що, такий невеличкий нежданчик вас чекав, а ви не чекали, я чекав, Альберт не чекав. Альберт, ну що, як тобі в ролі людини, яка сидить на дивані і ламає собі голову?
Тут нормально. Тут катюлік, тут
Нормально? Катюлік? Ти що, в морі?
м'яке.
Ха-ха, що Катюлік поруч з тобою така пак проплила.
Мені не подобається ведучий.
Чи все нормально?
Можна ведучого?
Можна замінити.
Кого? Тебе? Чи Альберта? Чи мене? Тебе. Мене неможливо замінити у цьому випуску, бо сьогодні буду я.
А хто ти?
Друзі, поаплодуйте мені, у мене дебют. Да.
Ми тебе вітаємо.
Воїн.
Дуже дякую. Слухайте, ну давайте ми представимо всіх наших учасників сьогодні. Зліва від мене прекрасна Роксолана, тобто Роксі. Давайте їй поаплодуємо. Роксолана, я знаю, що ти дуже розумна дівчинка. У тебе дуже великий КПД правильних відповідей в цьому шоу. Але з тобою сьогодні грає Влада, тому...
Ми виграємо з нею,
Я ухожу.
У вас КПД буде сьогодні вдвічі більше, тому що Влада, коли разом з дівчиною, розумієте, у вас як одна голова на двох, ви як майже як Змій Горинич, розумієте, ви будете видавати всі відповіді чітко.
переможемо.
Добре?
Добре, домовились.
Ну, а праворуч від мене Альберт Лалаян, друзі, це майже постійний ведучий нашого шоу і Міс Авоська 2024.
Ти хотів сказати.
Екатерина Микитіна чи Нікітіна?
Уже байдуже.
Переможниця і єдина учасниця.
Після авоськи уже байдуже.
Да. Катя, ну що, як в тебе справи? У тебе помідор там залишився.
Чого ти накручуєшся? Давайте, оцініть жарт. У Каті на голові, знаєте, як у бабусі, коли на кухню йдеш, отак от. Ці штучки.
Ну ладно. Це те, ну непогано.
Непоганий жарт.
Да. Ну що, ми можемо продовжувати. І поки мене миш не з'їла в цьому піджаку, Альбертик, тримай, зайка. Ми починаємо!
Віталік, це ти, Віталік!
Let's go! Ми починаємо перший раунд, ваші оплески, друзі!
А як ми дізнаємося, хто буде сьогодні перший?
У мене інше питання. Нафіг ви помінялись містами?
Я хочу бути ближче до тебе.
Що ти запитувала?
У мене нема такого питання вже все.
У тебе нема такого питання, ти знов?
Мені хочеться просто поближче до цього крісла знаходитись.
Давай так, щоб тобі було приємніше сьогодні зніматися, я зроблю ось так. І
Тоді маємо помінятися місцями, Альберт.
будемо сьогодні розпочинати наш перший раунд. Катя,
Що?
Роксі?
слухай, ми на Юзефа скидаємося, хто буде перший.
Отак треба.
А перші ножиці мають бути ж, правильно?
Ні-ні.
Давайте з ножиць. Катя, Влада, поїхали.
Перші ножиці.
Юзефа. Юзефа. Ну що?
Ми виграли, да?
Хорош.
Та, тобто, обирайте варіант для ваших суперниць.
3.
Три. Добре. Три. Жартувала баба з колесом. Дід зі сміху і помер, так і запізнилася, і пироги згоріли, та в спицях застряла. Помирав у вас колись дід?
Да.
Добре, вибачте, давайте далі.
Ти як думаєш, дід так дід.
Придумайте. Дід так дід. Варіант дід зі сміху і помер. І це неправильна відповідь. Давайте їм похлопаємо.
Я думаю, що ти була.
Фу, фу.
Не надо!
Я ж казала
Правильний варіант був номер 4.
Я так не люблю
тобі
Нічого
Номер
вибрала.
просто.
4.
страшного, зараз
Та в
Обрати.
ти,
Не роби так
спицях
то зараз я.
більше.
Як?
застряла.
Ку?
Альберт, ти задоволений, що вони відповіли неправильно?
Я. Да, звичайно.
Ну, да, покажи.
Покажи, як ти задоволений.
О, да, те, що треба. Ну що?
Там все трясеться.
Обирайте варіант для вашого суперника.
<laughs> Один.
Один. Дивимось. Не скуби гуску. Якщо не гусак, поки не зловиш. Якщо не треба подушки, треба, мабуть. Якщо не треба подушки,
Подушки.
коли ти веган. Обирайте.
Ну, напевно, що поки не зловиш.
А я думаю, якщо не гусак. Ти у нас.
Та ні, ну я щось, це перше, що я
Гра невеличка.
Я
задумала, не знаю.
Інтелектуалочка.
довіряю твоїй інтуїції повністю.
Якщо я зараз прогавлю, наступний раз ти вибираєш. Ну давай, поки не зловиш.
Ні, я думав, що ти мені заплатиш.
Так що, поки не зловиш. Поки не зловиш варіант.
Ну, да.
Поки не зловиш, да.
Я думаю, да.
Поки не зловиш. Варіант поки не зловиш. І це правильна відповідь! Народ! У нас рахунок 0-1.
Вау, вже! Ха-ха!
Окей. Обирайте для дівчат варіант.
Ну, 4.
Який? 4. Варіант 4, дівчата, для вас. Читаємо вашу приказку. Аби хліб і варіанти. Та щось на нього. Аби хліб, а зуби знайдуться. Аби хліб був на столі. Аби хліб, та мука треба. Обирайте.
Мені здається, а зуби знайдуться. Аби хліб, а зуби знайдуться.
А до чого це тут взагалі?
Ну, типу, аби була якась ця, і все окей буде.
Аби хліб, а зуби знайдуться. Все.
Варіант «А зуби знайдуться», і це правильний варіант. Правильний варіант. Я ж казав, я ж казав.
Да, я так і подумав.
Отак от. Поняв?
Рахунок поки 1-1.
Ми знали, що це правильно.
Дівчата зрівнюються, але у вас ще одна спроба.
У нас ще ой-ой-ой, Віталік.
Старого лиса Не виманеш за лісу. Старого лиса легко обженеш. Старого лиса на шапку не пустиш. Старого лиса жалій, бо сам таким будеш.
Ну, мені здається, що у тебе в голові?
Не виманеш з лісу.
Ну, та да. Ну, воно прям очевидно ніби.
<laughs> То да.
Старого лиса легко.
Ну, типу, це якщо ти чимось займаєшся, якоюсь справою, типу, то ну, тобі важко людину взагалі людину важко людину змусити змінити своє життя в цілому, свій напрям якийсь.
Ну, це типу про вихід з зони комфорту.
Ну да, да.
Типу, якщо чувак там вже звик, ти його звідти не витягнеш.
Да, йому дуже важко, та. Не виманеш з лісу?
Не виманеш з лісу.
Не виманеш з лісу. Варіант не виманеш з лісу, і це правильна відповідь! Рахунок 2-1.
Чиста команда.
Один.
Ну а що поробиш? І це був кінець першого раунду, ваші оплески. Раунд 2. Чехослова називається цей раунд під номером 2. Які його умови, навіть сам не знаю. Мабуть, щось про чехів.
І слова.
І слова. Да. Тому, якщо з'являється якесь чешське слово, ви маєте вгадати його значення або переклад.
Чешське слово, я. Да. Ну да.
Це одне й те саме.
Це дуже просто.
Ну, все понятно.
Да.
Цікаво.
Окей, ладно. Який варіант ви обираєте для ваших суперників?
Ну, давайте.
Поїхали.
Знову, да, ми обираємо. Тоді перше.
Давайте.
Перше.
Дівчата, для вас перший варіант. Це слово. Влада, я дуже хочу, щоб ти його зараз озвучила.
Бидлисте.
Бидлісте. Роксі, твоя версія.
Так, ти ведучий, озвучуй.
Бидліште. Можна вірменською, якщо хочеш.
Бидлісте.
Бидлісте. Катя.
Байдіще.
Бидліште. І так, що це?
Ніхуя себе, Катя.
Це що таке?
В тебе є бас?
Варіант. Що означає це слово? Інтелігент, граціозність, резиденція або красномовність.
Роксі.
Я думаю, або інтелігент, або красномовність. Ти думаєш, це інтелігент?
Тобто це інтелігент. Інтелігент?
Так.
Інтелігент?
Так.
Окей, інтелігент. Неправильно, неправильно.
Ти була права, мабуть.
І що ж це насправді?
Ну,
Це резиденція. Що поробиш?
Чому?
Треба не думати, треба просто робити.
Треба обирати варіант для Альберта та Каті.
будь ласка.
Будь ласка.
Четвертий.
Четвертий варіант.
Четверте? Давай.
Четвертий? Ну давайте четвертий для вас. Окей, поїхали. Дивадло. Диван, бінокль, театр, здивування.
Дивадло! Ти такий.
Дивадло.
Ух.
А ти не думаєш, що дивадло це, типу, дивитись в бінокль, типу, я дивадло.
Диван.
Я дивадло і бачу.
Бінокль. Ти коли останній раз чув, щоб люди говорили про бінокль?
Ну, біля театру.
Коли?
Ні, здивування.
Так що обираєте?
Ну, ми дома здивування.
Здивування. Ваш варіант здивування, і це неправильна відповідь, друзі.
Бля.
Як це?
Неправильна відповідь, правильна відповідь – диван.
Театр.
Дівчата, ну що? Да.
3, 3, 3, 3.
Да.
3.
І так, дівчата, це для вас. Як читається це слово?
Читай.
Що читаєш? Що ти все на мене перекидаєш?
Черпадло.
Ти що, думаєш, я маю всю роботу за тебе робити, дівчинка моя?
Ви бачите, як ви мене не цінували.
Бидлішка.
Ви коли мені кажете прочитай, я вам читаю.
Альберт, класний.
Альберт, не на чешській мові.
На чешській теж.
Альберт, класний в тебе дивадло.
Не було такого.
Я спробую, я спробую.
Тебе теж.
Щерпадло.
Падло.
Серпадло. Шерпадло.
Сер падло.
Черпадло.
Сер, ви падло. Шерпадло. Ну, мені здається, що це шерпадло.
Серпадло, да.
Що це означає?
Насос, ковш.
Насос, ковш, поганець або чоловік.
Угу.
Чим компот наливають?
Черпак.
Черпак. <laughs>
Так що, дівчата?
Я думаю, що це чоловік.
Чоловік, а ти що думаєш, Влада?
Що це поганець?
А ти що думаєш, Катя?
Ні, не кажи.
А, ну значить ковш.
Давай ковш попробуємо.
Ми обираємо ковш.
Давай. Ковш.
Це неправильна відповідь.
Альберт, ну я ж тобі казала.
Значить, було щерпадло, скоріш за все.
Поганець, так?
Правильна відповідь — це насос.
Насос.
Ну що, рухаємося далі. Рахунок поки 1-2. Якщо ви зараз згадуєте, то після другого раунду ви
Ага.
Не весь стінець якийсь.
уходите з 1-3. Слово для вас.
Не в'єшті.
Невештинець,
Невістенек.
Не вештинець.
невештинець, невештинек, невештинець,
Невестінек, невестіне, невестінек.
Ні, оце друге, це не є.
невештинець.
Невестінек.
Невідомість, наречений, прокляття, публічний дім.
А, невідомий.
Я умоляю, залиште це в кадрі просто, блядь.
Отакий я ведучий.
Можна ще раз варіанти?
Ще раз варіант. Давай, дивіться. Невідомість, наречений, прокляття, так? Публічний дім.
Чому 5 варіантів?
Чотири варіанти було. У нас шоу називається «Чотири варіанти».
Давай ще. Давай, поїхали.
Ну, невідомість, наречений,
Віталік, зараз я це зроблю.
прокляття, публічний дім.
Зупиніть його, блядь.
То це 5 варіантів.
Дівчата, а ви як вважаєте?
Я думаю, що це варіант
Невідомість, наречений, прокляття?
Вот это, четвертий, між четвертим і п'ятим.
Публічний дім вообще ніяк не, ну, типа, нелогічно.
Угу.
В прошлый раз так і було. Насос був вообще нелогічний.
публічний.
Ми обираємо публічний дім.
І так, що, варіант публічний дім?
Да.
Точно?
Да.
Це правильний варіант.
Сюда!
Беу!
Рахунок після другого раунду
Я ти кажу!
Як ти бачиш?
3-1, ваші оплески, друзі.
Логіка!
Шановні пані та панове, третій раунд, ваші оплески бурхливі. Аплодуємо, аплодуємо, аплодуємо. І так, Альберт, обирайте, будь ласка, з Катєю
Да. Катюлік.
А давайте навпаки, хай вони нам перші оберуть.
рекламу.
Та ні, давайте вони нам оберуть.
Ну, добре. Ну, якщо не хочеш, ну давай вони тобі.
4.
Ні.
О, і ти не хочеш.
<laughs> Я не хочу. Хай вони оберуть.
Що робить?
Давай я оберу і відповім.
Давай. Окей.
Друге. Друге для вас.
Друге. Поїхали, дивимося, це ваша реклама.
What's that?
What's that? Що це?
That's a swear jar. Every time someone swears, you put a quarter in it.
Переклади.
Who gets the money?
I don't know.
Хто взяв гроші?
We'll use it to buy something for the office, like a case of Bud Light or something.
Fucking awesome.
You, Bob. You, Jim.
Eric, I have a bag on line 3 for you.
Can I borrow your pen? Can I borrow your f***ing pen?
Will the owner of a white station wagon please go herself?
We're gonna go down there and we're gonna some. We're gonna some. We're gonna do whatever we have to because we're gonna some.
Класна компанія.
Poop.
Doesn't count.
Ні, ну це якийсь заспокійливий або для ментального здоров'я.
Я вам хочу сказати, що це так у нас в офісі, коли ми створюємо цей файл, цю програму, це шоу «4 варіанти». Дуже схоже на нас.
Або просто наше спілкування.
Але у нас такого варіанту немає. Що це за реклама? Пиво, віскі, клініка лікування синдрому Туретта або фільми у новій озвучці. Варіантів багато.
Віскі?
Я думаю, ні.
Альбертик, а може якось прокоментуєш цей випадок?
У нас є з Катєю два варіанти, ми їх обговорювали. Ми тренуємось на їх питаннях.
А, ну давай, можете сказати, якщо хочете.
Не хочемо.
Не хочу.
<laughs>
Отакий ти друг,
Не хочу.
Ні, ну
да?
Влада, як ти вважаєш?
добре, у нас два варіанти: це або фільми, або віскі.
Слухай.
Пиво чи віскі?
Окей, давай тоді віскі спробуємо.
Я б обрав ще 4 години слухати вас і ваші відповіді.
Да, поки ви оберете варіант, будь ласочка.
Офіс, віскі, да?
Давай, віскі.
Що, віскі?
Да.
Все ж таки віскі.
Кіски обирають віскі.
Ми пробуємо.
Кіски обирають віскі. Ну що, поки не болять віскі, ми п'ємо віскі, це неправильний варіант. Пиво, пиво.
I am so proud of you mother suckers. Here, here.
Refreshingly smooth Bud Light. Always worth it.
Роксі, ти давай.
Клас, поїхали.
А ви нам обрали який?
Другий, по-моєму.
Другий?
Другий.
Другий, другий, другий.
А, вам варіант номер 1.
Номер один. Варіант номер один.
Дякую, Роксі.
Дивимось рекламу під номером 1.
Курочка?
Нічого, Влада тримається наша це.
Ха, курочка.
Яйце, мабуть, шукає.
Це будуть такі заморожені крильця.
Або петуха, який звалив з дому. Так, так. Ага. Ага.
Бо ж це ж стільки вони знімали це.
Які кадри, які кадри. Вони поміняли три куриці, щоб зняти цю рекламу, розумієте? Отут вже інше йде. Дочка тієї курочки.
Так довго знімали, що так виросла вже?
Да. Оп.
А, ну вона дійшла, пройшла.
Чого це реклама? Новий позашляховик, зимовий одяг, KFC, курорти Ісландії.
Зимовий одяг.
Серйозно?
Мені так здається. Да, вибираємо зимовий одяг.
Давай зимовий одяг.
Ви обираєте зимовий одяг.
Ми обираємо зимовий одяг.
Чи KFC?
Альберт обирає разом з Катєю
Чи KFC?
Я
зимовий одяг, і
Ти
думаю, новий
це,
Чи
сказала зимовий
позашляховик.
KFC?
одяг.
Чи KFC?
мабуть, неправильно, мені здається.
KFC ми обираємо.
Ні, ви вже обрали зимовий одяг, вибачайте.
А мені здається, позашляховик.
Мені здається, що це новий позашляховик. Це правда?
І мені здається.
Чи ні?
Це
KFC.
KFC?
KFC.
Ну, було дуже близько, дуже близько.
Ну чому так швидко нажали?
Давайте додивимось кінець цієї реклами.
Дивись, і він зараз пекло, типу, бачить, мабуть.
Індюк.
Індюка. Ой-ой-ой-ой-ой.
Махач будем.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Блін, дали б нам вайбу трошки оцього вестерну.
Блін, дівчата, вибачте, я дуже хотів пожартувати, але не буду.
Клас.
Типа Влада і я, чи що?
Ні.
Офігенна реклама.
Друзі, залишився варіант 3 або 4. Що обираєте?
4.
4.
4. Поїхали, дивимось. Рекламу під номером 4.
Wait.
Що?
There's something I want to tell you. -2.
Even I have something to tell you.
No.
Oh, my.
Реклама мережі закладів або реклама сайту знайомств, або соціальна реклама падіння демографії в Індії, да? Або банк.
Ти десь бачив рекламу сайту знайомств?
Да.
Бачу.
Де?
Дуже багато разів.
Ну, ні, да знаєш, в інтернеті ти просто заходиш на якийсь сайт і тобі випливає. Заходь, познайомся.
Так, дуже багато цих, знаєш, маленьких віконочок, да, є. Якщо є, типу, така реклама, є і відеореклама, обов'язково.
Давай банк. Давай.
Ну, добре. Що?
Ми обираємо банк.
Ви обираєте банк.
Да.
Навіть сперечатись не буду.
Сперечатися не будемо, банк, і це правильна відповідь! У-ху-ху-ху! Давайте додивимось цю рекламу.
Я буду руки твої цілувати.
Lasting relationships are based on transparency, like what Geojit BNP Paribas shares with 4.5 lakh customers.
О! У мене ФОП в цьому банку.
Benefit from transparency.
Прикольно. А що робимо далі? Дивимось рекламу під номером 3.
Катюлік.
І так, <laughs> що за реклама?
Это мечта Альберта.
Жувальна гумка, антиперспирант, шоколад або навчання за обміном знань.
Угу. Дивись, у мене дві думки є з цього приводу.
Перше, антиперспирант.
Давай.
Типу Рексона,
Я теж вперше
Розумієш, чому?
да?
Ну, зрозуміло, да?
подумала про це, да.
А друге, я подумав, що по ходу ролику має бути якийсь злом. Заходять дівчата, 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 і от має зайти щось, типу, дивне.
Має зайти хтось.
І це може, типу, бути костюм шоколаду чи, блядь, жувальної гумки.
Ну, багато шоколадних дівчат зайшло, насправді. <laughs> Може.
Типу і білий шоколад, і чорний шоколад,
Може, це якось.
Молочний.
а у нього горішки. Да?
Навчання за обміном.
Що, як ти відчуваєш своїм жіночим серцем?
Антиперспірант.
Навчання за обміном.
Антиперспирант?
Антиперспирант.
Да, ми з моєю кременчуцькою подругою вважаємо, що це антиперспирант.
Ну, добре, антиперспирант. Це правильно!
О, ніхуя себе.
Дивимось кінцівку цієї реклами.
Влада вважає, що це антиперспірант.
Вже ні.
Axe, use in moderation.
А, настільки просто.
А, ну да, настільки просто. Я думав Рексона, я забув. Я пам'ятаю, що була якась реклама Axe Effect, да?
А, Axe Effect.
Да.
Коли, типу, за ним дівчата бігали.
Да-да-да. Що по цьому, по пляжу біг чувак, і за ним прям дуже багато дівчат біжить.
За ним толпа дівчонок. Да.
Угу. Дівчата, ви зараз, ну як, засмучені чи ні?
Ні, ми не засмучені. Ми просто. Ми з Владою і так щасливі, так.
У нас є ти.
Я?
Звісно.
Алло!
Диви, глянь, завжди ношу.
Понятно.
Але рахунок 2-4 після третього раунду. Ваші оплески, друзі мої. Шановні пані та панове, четвертий раунд, який називається Гербарій. Гербарій, гербарій. Влада, що це за раунд, ти знаєш?
Це раунд, в якому потрібно відгадати герб країни.
А може і не країни.
Я гордий.
Так, Альберт, Катя, давайте,
Да.
А, перший варіант, все відгадуйте.
обирайте варіант для дівчат.
Перший Катюлік вибирає.
Перший варіант, дівчата, для вас перший варіант, дивимось. Стела, що там написано, самі читайте. Що це за герб? Маврикій, Пар, Танзанія або Гондурас?
Це не Танзанія. Я думаю, що це не Гондурас.
Не Гондурас.
Можливо, це ПАР.
Пар. Можливо, Влада. Що скажеш, це пар чи ні? А?
Альберт, ти вже запросив Катю на побачення?
Да.
Окей, давайте попишемо не про це, не про герб. Окей.
Зараз хлопець доїде і почнемо, да?
І моя дівчина.
Ну, буде у нас.
В чотирьох.
Ну що?
Давай Гондурас.
Добре, Гондурас, це ваш вибір, Гондурас.
Воу!
І це отак. Це неправильно. 2-4. Обирайте, будь ласка, для...
Влада, які номери ми їм даємо?
Три.
3. Дивимось герб.
3.
Зараз договоримося.
Угу.
Ух ти!
Ой, ну це дуже красивий.
Це симпатичний, да?
To lead is to serve.
Акула, крокодил.
Оце вже точно
Акула.
Що таке серф?
Гондурас.
Телець серф.
Дивись, там є і крокодил, і
Дякую, Кать.
Так, чого це герб?
Да, симпатичний.
черепашки.
Ех.
Маршалові острови.
Маршалові острови, Вануату, Соломонові острови або Кірибаті.
Отам акула, це, може там, а, там чайки, черепашки.
Сонечка, дивись, яке там.
Я б за другий оцей варіант.
І що? Це острови?
За другий варіант. Давайте подивимося ще варіанти.
Ні-ні, то що не острови, Вануату.
Вануату? Давайте, Вануату.
Давайте Вануату.
Вануату. Ваш варіант Вануату.
Я ж тобі казав.
Неправильно, на жаль, неправильно або на щастя.
Це Соломонові острови.
Це Соломонові острови, друзі.
Соломонові острови.
Я сказала правильну відповідь на початку.
Ти сказала правильну відповідь? Я тобі не вірю. Ніхто не чув.
Як і всі до цього.
Ніхто реально не чув. Ти чув?
Ти чула, Роксолана?
Я чула, я підтримую,
Давай, номер 4,
Я не чув.
Віталік.
поїхали.
Я не чув.
Номер 4.
Окей, номер 4.
Да.
Номер 4.
Клас, воу, є.
Номер 4. Номер 4 для дівчат.
Так.
Давайте. Чого це герб? Уругвай, Парагвай, Болівія або Еквадор. Чи знаєте ви історію Болівії?
Ну, я знаю, мені здається, відповідь.
Ні, не знаємо. Ти знаєш?
Не знаєте? Хто у них там національний герой?
Мішель Андраде. Ну, вона ж з Болівії, вроді би, да?
Транкіла, та-та-та.
Ну так що, дівчата, давайте.
Давай, Болівія.
Болівія?
Давай.
Ні? Не Болівія?
Ні, я не сказала.
Альберт каже, не Болівія.
Та, ну, я думав, вони відповіли вже.
Ну давайте, давайте. Якщо Болівія, то Болівія. Поїхали.
Еквадор, ми кажемо.
Це був Еквадор. Рахунок 4-2.
Вау.
У нас варіант під номером 2 для вас. Дивимось.
Але ми вже виграли, Катюш.
Ну чи не що, давай.
Можна. О, я теж знаю.
О!
Знаєш, клас.
О!
Скоріш за все, да.
Я рада, бо я не знаю. Ой.
Чого це герб?
А, ні, не знаю.
Ємен, Ірак,
Ой-ой.
<laughs>
Сирія, Йорданія.
Ємен або Йорданія? Що ти хочеш більше?
Ємен. Ну, Йорданію, конечно, давай Ємен.
Давай ти Йорданію тоді, якщо вона більше хоче Йорданію, да.
Йорданія? Все ж таки Йорданія.
Да. Ємен.
Правильно.
Ємен, да?
Це не Йорданія. Правильна
А,
Ірак.
відповідь Ірак.
Ірак.
Але це було просто неймовірно. Друзі, у нас закінчився четвертий раунд з рахунком 2-4.
Вау.
2-4. У нас є переможець.
А, я думав, ти просто.
Ми починаємо раунд. Ніякий раунд, бо це покарання для тих, хто програв. Ваші оплески давайте.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І так, треба навчити всіх йоги. Я не знаю, як це буде відбуватися. Альберт, якщо хочеш, ти можеш бути тренером. Обирай собі ім'я.
Я б прийшов повчитися.
Ні, його ні. Хай вони навчають, да.
Повчитися. Ну, добре, добре.
Я готова повторювати.
Катя, ти теж прийшла повчитися?
Що?
Ми з Катюшею хочемо
Конечно, я вообще в йогі нуль.
І ми прийшли повчитись.
займатися йогою.
Давайте так. Я роблю вам просто отут на стулі три вправи.
Піздець. Не буду роздягати.
Нащо ти?
Просто три вправи по йозі.
Нащо ти?
А що, хто?
Нащо ти? Дівчата програли. Це їх покарання. Вони мають нас навчити і тебе, і Альбертіка, і мене.
Угу. На цьому столі.
Конечно.
Так, що робимо?
Опа, опа, я дивлюсь.
Іди до мене.
Що робимо?
Oh my God.
Oh my God.
Ого. Ой, лежачи це цікавіше робити, якщо чесно.
Робимо ось так.
Це було шоу «4 варіанти». Дякуємо вам за перегляди. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Дай. Тримайся.
Дякуємо, друзі! Це було шоу «4 варіанти». Дякуємо вам!
Що це за пиз?